Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо карамельні цукерки з горіхами. Обіцяю, цей рецепт стане вашим най-найулюбленішим. Ну що ж, давайте скоріше покажу вам процес приготування. Для приготування щербету з фундуком нам знадобиться триста грамів цукру, п'ятдесят грамів меду або глюкозного сиропу, три грами солі, триста мілілітрів вершків жирністю тридцять-тридцять п'ять відсотків, п'ятдесят грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки та двісті грамів обсмажених горіхів. Я буду використовувати фундук, можна арахіс або мигдаль. Ця страва готується дуже просто. Беремо великий сотейник або каструлю, заливаємо вершки, додаємо мед або глюкозний сироп. Він потрібен нам для того, щоб цукор у страві не кристалізувався. Вершкове масло обов'язково якісне, жирністю вісімдесят два відсотки. Цукор, без нього, на жаль, щербет неможливо приготувати. Та для балансу смаку обов'язково додайте сіль. Тепер беремо термостабільну лопаточку. В мене ось така є біла кондитерська. Я варю мармелади, карамелі з нею. Є ще ось така дерев'яна, її теж можна використовувати. Ставлю сотейник на плиту і постійно помішуючи, варю масу до температури сто тридцять п'ять градусів. Вимірюю температуру за допомогою термометра. В мене ось такий зі щупом. Обсмажуємо горіхи в духовці. Температура сто шістдесят п'ять градусів. Режим можна обрати звичайний, підігрів знизу та зверху або просто знизу. Час обсмаження буде залежати від розміру горішків. Якщо це арахіс, десять, максимум дванадцять хвилин. Якщо фундук або мигдаль, дванадцять-тринадцять хвилин. Температура цієї вершкової маси вже сто двадцять п'ять градусів, тобто залишилося чекати недовго. Ще трошки помішуємо ретельно.
Ще трошки. Температура сто тридцять п'ять градусів, знімаємо сотейник з плити, переливаємо масу в чашу міксера, використовуємо насадку пелюстка, збиваємо на повільних обертах вісім-десять хвилин. Маса збивалася десять хвилин, вона готова, має ось таку консистенцію. Додаємо обсмажені охолоджені горіхи. Перемішуємо, зупиняємо процес. Перекладаємо масу в підготовану форму. Металева форма, квадрат вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів в мене. Ставлю я її на харчову плівку. Всередині борт я змастила вершковим маслом. Ставимо щербет в холодильник на стабілізацію приблизно на п'ять-шість годин. Наш пласт стабілізувався, тепер нарізаємо його на невеликі шматочки. Це супер смачно, це просто зупинитися неможливо. Якщо ви це скуштуєте, <laughs> дві порції не робіть одразу, бо зупинитися неможливо. Або розраховуйте, що все з'їсте одразу. Це неймовірно смачно. Наші карамельні цукерки з горіхами готові. Зберігаємо їх в холодильнику. А я нагадаю для тих, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласочка, підпишіться для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Ставте вподобайки та лишайте мені коментарі. Дякую! Маю надію, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, будь ласочка, бережіть себе!